Христос воскрес! Воістину воскрес! Сьогодні ми святкуємо славне Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні ми співаємо переможний гімн, бо у пасхальному переході від смерті до життя Христос, наш Бог, привів нас із землі до небес. Справді, це день, що Його створив Господь. Радіємо і веселімось у нім. Того першого великоднього ранку Марія Магдалена та інші жінки-мироносиці прийшли до гробу, щоб намастити тіло Ісуса, зняти з хреста і покладене у новий гріб. Коли вони прибули, ангел привітав їх, кажучи: «Не бійтеся, знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема Його тут, бо Він воскрес, як сказав. Ідіть швидше, скажіть Його учням». Тож вони ж поспішно залишили гробницю і зі страхом і великою радістю та побігли сповістити учнів. Під час цього ювілейного року паломники надії пам'ятають, що ми, християни, це передусім люди надії. Послання Великодня – це послання надії. Ісус приходить у світ як один із нас, щоб розповісти нам про Божу любов і запросити нас йти за Ним. У своїй смерті та воскресінні Він дарує нам надію на нове життя, на життя вічне, у спільності з Богом, як це було задумано від самого початку. Папа Франциск у своїй книзі «Мріємо разом. Шлях до кращого майбутнього» говорить, що надія – це один із найважливіших уроків, які ми повинні засвоювати знову і знову. Він пише, щоб вийти з кризи сильнішими, ми маємо бачити чітко, обирати правильно і діяти справедливо. Давайте поговоримо, як це зробити. Давайте насмілимося мріяти. Слово «криза» походить від давньогрецького «кризис». Криза означає вирішальний момент, переломний пункт. Це не лише відчуття, що світ руйнується і я не знаю, що робити. Криза також несе в собі значення можливості, вибору, шлях, якими ми рухаємося далі.
У своїй книзі Папа Франциск пропонує шлях до кращого майбутнього. Він бачить надію навіть у найскладніших викликах сучасного світу. Серед його натхненних слів читаємо: Ми повинні переосмислити економіку так, щоб кожна людина мала доступ до гідного існування, а природний світ – захист і відновлення. Який найбільший плід особистої кризи? Я сказав би, терпіння, приправлене здоров'ям почуття гумором, що дозволяє нам витримати труднощі і створити простір для змін. Коли я говорю про зміни, я маю на увазі те, що люди, які зараз перебувають на узбіччі суспільства, стають рушіями його перетворення. Ми не володіємо істиною, а радше істина володіє нами, постійно притягуючи нас через красу і добро. Гріх – це відкидання меж, який ставить любов. Найбільша наша сила не у повазі, яку ми висловлюють інші, а служенні, яке ми можемо запропонувати ближнім. Воскресіння Ісуса з мертвих дарує нам нову надію. Але вони також ставлять перед нами вибір. Ми можемо повернутися до старих гріховних шляхів, де лише я, мені, моє, або можемо поглянути на світ іншими очима, так як бачить нас Бог, з любов'ю і милосердям. Тож насмілимося мріяти про краще майбутнє. Великдень справді час надії. У цей святий день Воскресіння Господнього молюся, щоб Божа благодать і любов наповнили ваші серця, ваші родини та друзів і принесли радість і мир усьому світі. Христос воскрес! Воістину воскрес!